Вітаю вас, мої маленькі друзі! Малята, а чи знаєте ви, про кого ми сьогодні будемо розмовляти? Ні, не знаєте? Тож послухайте уважно мій віршик, він вам допоможе. Ось вітається вівця, поросята зі свинею і корівка слідом. На подвір'я всіх вітати я біжу. Малята, я впевнена, ви вже здогадались, про кого піде мова у нас сьогодні. Правильно, про тварин. Назвіть тварин, яких ви бачите на малюнку. Як називається ця тварина? Це корова. А цю тварину як ми називаємо? Правильно, вівця. А це що за тварина? Вірно, це порося. Малята, а як ви гадаєте, це домашні тварини чи дикі? Вірно, це домашні тварини, тому що живуть вони у людини. Давайте поговоримо, що ж люблять їсти домашні тварини? Корова. Корова пасе у полі зелену травичку, їсть пахуче сіно та соковиті буряки. А ще корівка любить яблука. Після такої вечері молочко у неї смачне і споживне. Це вівця. Вівця слухняна, їсть травичку, любить яблука та пшеницю. Просто молодець. Свиня. Що ти, свинко, сьогодні їла? Кашу, гарбуз, картоплю, буряки та ячмінь смачненький. Малята, давайте погодуємо наших тваринок. Перед вами буде три тваринки і три їжі картинки. Що вона любить, вибирайте, а що ні, їй не давайте. Корівка що їсти полюбляє, напевне, кожен з діток знає. Так, яблука і сіно вона з'їдає, ну а насіння зовсім не чіпає.
Ну, а вівця що полюбляє? Впевнена, ти відгадаєш. Пшеницю і траву вона з'їдає, ну а кісточку песику лишає. Свинка зголодніла. Відгадай, що вона з'їла? Гарбуз і кашу має їсти вона звичку, а на жабку кривить ротик. Всіх тваринок нагодували. Молодці, малята! До нової зустрічі!